Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні я знімаю з незвичної локації, власне, з свого робочого місця. Маю декілька вільних хвилинок. Хочу вам розповісти про косметичні засоби від Farmasi, якими я почала користуватися, і в мене вже склалося про них певне враження. Але перед тим обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте коментувати, а ми розпочинаємо. Покажу вам свою першу знахідку з Farmasi, від якої я просто божеволію. Це ось такий спрей для тіла, ну це міст для тіла, Лямур. Тут просто неймовірний аромат цукерок, квіточок, солодощів і легкий е, е, аромат ванілі. Дуже приємні нотки. Мені здається, на літо для тих, хто любить щось солоденьке, це буде ідеальний варіант. Аромат взагалі не обтяжує, аромат дуже класно лягає на тіло і при цьому довго тримається. Я розпилювала на одяг і, в принципі, за декілька годин все ще це відчувається, і мені дуже подобається, як він м'яко починає стишуватися, і це просто ненав'язливі такі, ну, це не парфуми, а все-таки такий ненав'язливий міст для тіла. Дуже класний, об'єм тут сто п'ятнадцять мілілітрів, вистачить надовго. Якщо ви шукаєте щось солоденьке у фармасі, то придивіться, цьому просто можу поставити десять з десяти. Дуже крутий е, аромат. Наступне, це те, що я спочатку не зрозуміла, а потім, як зрозуміла, була в захваті. Це рум'яна від Farmasi. В мене відтінок рожевий цукор. І спочатку я дивилася на цей відтінок, і я не розуміла, ну, чому, чому він настільки е, блідий, е, ось, ось як вони виглядають, ті рум'янка, наскільки він блідий, з якимось легким шимером і що з ним робити. Але потім, при розтушуванні, коли спробувала, він дає просто неймовірно легенький рум'янець, який виглядає дуже природньо. Ну, мені загалом таке подобається, і якщо вам таке подобається, то можете собі спробувати ось ці рум'яна. Я добре сказала? Так, це рожевий, рожевий цукор. Рожевий цукор, рум'яна. Там є ще декілька варіантів. Єдине, що, звичайно, вони в такому дуже неякісному пластику. Пластик, упаковочка тут така собі. Але, чесно вам скажу, коли пробувала на свотчі і коли зробила на обличчі, це зовсім різні речі. І, до речі, рум'яна дуже класно лягають на тональні креми і на бі бі-креми. Тобто вони гарно тушуються і при цьому можна їх нашаровувати. Якщо хочете активніший рум'янець, то можна дати трішки більше. Ось такі рум'янка. Ну ось прийшов цей час, коли я почала користуватися санскріном. Надзвичайно корисна штука для шкіри, і це не лише на літній період, не лише тоді, коли сонце активне. Взагалі косметологи рекомендують користуватися санскрінами практично круглорічно, для того, щоб забезпечити нормальний бар'єр шкіри і захистити її від сонячного проміння і від фотостаріння.
Спочатку це серія Доктор Тюна, тут ес пе еф п'ятдесят, об'єм п'ятдесят мілілітрів, вистачає надовго, крем дуже густий і його важко розподіляти на обличчі, він дуже сильно жирнить шкіру, але потрібно почекати декілька хвилин для того, щоб він добре поглинувся і тоді вже наносити макіяж. Спочатку мені було важко з ним зжитися, важко було наносити, робити собі макіяж, але згодом якось так звиклася, залишаю завжди невеликий інтервал часу для того, щоб крем добре поглинувся, і тоді далі наношу базу і роблю собі макіяж. Мені здається, що візуально, ну, це ніяк не помітно, що санскрін є на шкірі, але це відчувається. Тобто якісь маленькі мімічні зморшки, вони вже не будуть такими активними, вже не буде тих е, помітних заломів на шкірі, і це буде виглядати набагато краще. Звичайно, всі рекомендують корейські санскріни, тому що вони набагато якісніші, рекомендують дорогі санскріни. Я розпочала з дешевого. В фармасі він коштує в районі ста вісімдесяти — двохсот гривень, якщо на акціях там можна знайти набагато дешевше, але я повторюю, я вам можу це рекомендувати, бо я це тестувала на собі. Для моєї комбінованої проблемної шкіри санскрін підійшов. Наразі жодних висипань, почервонінь, ніяких проблем на шкірі немає. Тому я вам також можу це рекомендувати. У мене серія Доктор Тюна. Ну, мені здається, в фармасі я інших і не бачила. Тобто там вся косметика йде з цієї серії, власне, санскріни. І можете спробувати, бо дійсно непогана штука. З доглядових ніштячків для шкіри можу вам ще порекомендувати сироватку від бренду Seine, український бренд. В мене сироватка з ніацинамідом сім відсотків. Вона дуже добре е, втримує вологу на шкірі і, відповідно, впливає на сам рельєф. Обличчя після цієї сироватки дуже гладке і приємне на дотик. Єдине, що вона має легку липкість, тому коли ви нею користуєтесь, і от, власне, формат цієї сироватки такий, що вона дуже рідка, вона виглядає просто як молочко для шкіри. Але коли ви її розподіляєте на обличчі, залишаєте на деякий час, вона швидко поглинається, липкість згодом проходить і можна далі наносити крем. Ще раз повторюю, в мене комбінована шкіра, мені для комбінованої шкіри, для моїх пор, для моїх прищиків і проблем це підійшло. Жодних прищиків, жодних висипань, сироватка не має жодного аромату, вона ніяк не ароматизована і, в принципі, Seine позиціонує себе як бренд функціональної косметики, що, в принципі, є good, тому що воно активно впливає на шкіру і добре дає результат на обличчя. У мене залишилося тут ще буквально половинка, обов'язково докористуюся і куплю ще. В Єві на акціях можна купити в районі ста п'ятдесяти гривень, в інших магазинах, я знаю, дорожче. Але можна також купувати на makeup, там також є часом акції та знижки. Напевне, з того доглядового, що я вам мала показати, я показала. І зараз покажу те, з чим я зараз користуюся з декоративки.
Фіксуюча пудра від Patricialedo. Вона не має абсолютно ніякого кольору, і мені вона дуже класно підходить, бо тональний крем мені зараз трішки темнуватий, а оскільки пудра безколірна, то вона просто фіксує тон, забирає весь жирний блиск і, мені здається, навіть згладжує шкіру. Ну, яскравого там якогось ефекту фотошопу не буде, але нормальне таке заблюрення шкіри, нормальний такий вигладжений рельєф ви отримаєте. Тому також можу рекомендувати. Фіксуюча пудра patricialedo, в Єві її можна купити по дуже приємній ціні, там завжди якісь акції, знижки, і це є, це є, я думала, що це рисова пудра, але ні, це таки фіксуюча, звичайна пудра, і вона е, наноситься класно і синтетикою, і натуральним ворсом, тобто нема різниці, і так, і так буде класно. Можу вам рекомендувати. Вона злегка силіконова, але не лягає мукою на обличчя. Це величезний плюс. Класна штучка, рекомендую. Наступне, це просто мій must-have зараз, це ось такий блиск для губ від бренду Color Intense. Він мені як плампер для губ, це Pastel Gloss серія, відтінок дванадцятий. Я вам повторювала, що він, зараз він в мене на губах, не знаю, чи вам помітно, він просто аналог плампера для губ від Maybelline. І це при тому, що плампер від губ для, від Maybelline коштує набагато дорожче, цей коштує в районі п'ятдесят гривень. Дуже крута штука, так само, єдине, що він густіший за Maybelline і, можливо, трішки липший, але при цьому він не виходить за краї, макіяж виходить досить природнім, блиск дуже гарним, і мені подобається цей зволожуючий ефект. Є різні відтінки, в мене відтінок дванадцятий. Відтінок дванадцятий мені повністю схожий до п'ятого відтінка від Maybelline, тому я вам його рекомендую. Хто ще не пробував, спробуйте. Також український бренд, дуже крута косметика, власне, блиски для губ, і рекомендую, це любов, ну, просто дуже класна штука. Рекомендую. Покажу вам ще свою любов серед олівців для очей. Це patricialedo, відтінок другий. Тут є щіточка для прочісування, я ним сьогодні нафарбована. Олівець класний в плані того, що він середньої м'якості, тобто він зразу не виходить за форму, його дуже класно тушувати, ним дуже зручно заповняти проміжки між війками, між, власне, між бровами, і він дає дуже класний натуральний відтінок. Є декілька варіантів, але мені відтінок другий підійшов просто ідеально. Можна було, звичайно, взяти щось світліше або спробувати темніше. Я взяла декілька на затест, ну відтінок другий – це просто бомба-ракета. Рекомендую, також будете задоволені. На акціях в Єві зараз його можна купити, здається, за сорок-п'ятдесят гривень. Це дуже приємна ціна, тому що олівець, повторюю, середньої м'якості, він такий жорсткуватий трішки, але ним дуже зручно промальовувати форму і заповнювати собі всі, власне, проміжки на віях. І ця щіточка дуже класно прочісує.
Закінчилися гідрогелеві патчі, повторюю свої патчі з екстрактом ластівчиного гнізда. Це не Корея, це, здається, Китай, але вони також дуже класно знімають набряки і потемніння під очима. Мені вони підходять, я їх пробувала один раз, потім купувала повторно. Тепер це моя третя баночка і, в принципі, мені вони подобаються, ефект класний, то вирішила не змінювати цю традицію і знову їх закупила. І також покажу вам те, на що я зараз перейшла від New Life. Це також український бренд, компанія вже давно відома на ринку. Вони випускають різні еліксири та засоби для здоров'я. Там є також біологічно активні добавки, але, звичайно, при такому використанні потрібно консультуватися зі своїм лікарем. Склад повністю натуральний, тут немає спирту і цукру. Я купила собі екстракт берези, тому що в мене зараз проблеми з набряками, є набряки на руках, на ногах, я некомфортно себе почуваю. Купила екстракт берези, буквально декілька капель на воду, два-три рази в день, і, в принципі, це також добре очищає нирки. І наступний мій еліксирчик – це підготовка до літа, це еліксир для стрункої фігури. Тут дуже багатий склад, власне, який активно впливає на обмін речовин, на покращення стану організму. І об'єм тут тридцять мілілітрів, знову ж таки, без цукру і спирту, додаю в водичку, іноді можу додати в чай, користуюся два рази в день, згідно інструкції. І хочу вам сказати, що склад дійсно класний навіть для виведення токсинів із організму. Хто не пробував, то спробуйте. Мала трохи трабли із підводками для очей, тому що останнім часом мені чомусь на них не щастило. Купувала на makeup підводку маркер від Maybelline, вона була дуже розрекламованою, але чомусь мені прийшла або вже протермінована, або засохла, і я змогла зробити з нею тільки один макіяж. Відповідно, цю підводку довелося викинути, і довгий час я взагалі не малювала стрілок, але мені здається, зі стрілочками краще. Тому вирішила спробувати від Color Intense ось така підводка, і тут дуже зручний е, сам е, кінчик, яким можна малювати. Підводка маркер, але вона дає настільки тонкий і класний е, хвостик, нею можна промалювати собі дуже класну міжвійку, і вона швидко фіксується, засихає і не відбивається на повіках. Тому я вам можу це рекомендувати. Дуже класна знахідка і також в районі п'ятдесят гривень. Тобто це взагалі дуже дешево за якісний продукт. Я зараз цією підводкою користуюся, і вона мені спокійно заміняє маркери від Eveline, так само від Maybelline, тобто це, ну, досить непогана альтернатива, яка дає кльовий результат. Хто ще не пробував, будь ласка, спробуйте. Це Ideal Eyes, підводка від Color Intense, ось така. І вона тримається досить довго. Звичайно, це не є якась водостійка, вона там не, ну, але вона не стягує повіки, її можна нашаровувати, нашаровувати, її можна давати товще, і вона виглядає досить-досить непогано. Тому я вам це можу рекомендувати. Класна знахідка і бюджетна. І покажу вам ще один продукт, який мене трошки розчарував. Це ось такий, ось така пудра для брів, навіть не пудра, а скоріше туш для брів.
Колись я купувала від бренду Елен, вона мені дуже подобалася, але зараз, можливо, вони поміняли формулу. Можливо, в мене, я не знаю, можливо, тут було якесь неправильне зберігання. Я не розумію, чому, але вона лягає просто такими грудочками, і дуже, дуже важко потім вичесати брови і зробити гарну укладку. І зараз я перейшла просто на безколірні гелі, а ось цим перестала користуватися взагалі, тому що навіть по відтінку, ось тут вона виглядає такою коричневою, але насправді вона яскраво руда, і мені це взагалі не підходить. Тому я не знаю, чому так, але, ну, в принципі, багато продуктів від Елен мені подобаються, але є такі, які розчаровують, і це, напевне, один із тих варіантів. Я би, напевне, вам це не рекомендувала, тому що, ну, зараз я це пробую, і мені, особливо на спеку, на теплу погоду, це взагалі може навіть порозпливатися, і тоді брови будуть виглядати дуже неохайними. Ось такими були мої знахідки цього тижня. Я щиро дякую вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, порадьте мені щось круте із цього бренду, можливо, є щось класне для брів, про що я не знаю, а ви знаєте, то діліться зі мною. Дякую за перегляд, всіх обіймаю, бажаю нам мирного дня. Ваша Сова.